Сьогодні у нас четвер, перше червня дві тисячі двадцять третього року, сьома година п'ятдесят одна хвилина. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді. Бедлоті показувати, хто і хто. Бо це дуже важливо, хто і хто в теперішній час, під час війни, яка для когось є війною, у когось є війна, а хтось сидить в нічних клубах, в барах, в казино, витрачає награбовані гроші. п'ятдесят один. А це все відбувається із-за того, що контролюють тільки, знущаються тільки з простих людей, які щось хочуть змінити в цій країні. А ті всі, хто раніше тусувався в ночних клубах, тусувався в барах, в ресторанах, ті продовжують тусуватися Не тільки по вихідних, а й простих, в прості дні. А для когось війна. Хтось воює, хтось віддає життя своє. А ці мерзотники, порушуючи закон, будують отакі незаконні новобудови, підселюють сюди тих, хто тусується в ресторанах, в барах, в казино, в клубах нічних. Отакі новобудови незаконні збудовані. Бо в них є зв'язки і гроші. А ви, прості люди, ідіть, захищайте їх на війну, захищайте їх в поліцію. Бо вони, в них інша кров, вони умніші, вони думають, що вони умніші, вони сильніші, але все навпаки. Вони тупориле бидло, наркозалежне, хворе, яке втратило життєвий глузд давним-давно.